Давайте разом сходимо на відкриття магазину H and M в Т Р Ц «Республіка». Черги, звісно, були скажені, е, але вибір одягу мене дуже порадував. Багато базових таких речей. Я дуже сумувала за різними худі та спортивними штанями. Величезний вибір. І навіть отакі от актуальні сапожки мужського розміру сорок першого. Багато речей е, прикольних було на знижках. Причому, е, знаєте, що мене найбільше порадувало, що в H and M не змінились сильно ціни. Тому в порівнянні з нашим курсом валют H and M нарешті дійсно став е, бюджетним брендом. Мене це дуже тішить. Так, приміряла такий Candy Bobber. Така стиляга модна. Ще мені дуже сподобались такі курточки в бежевому та в сірому кольорі. Було навіть трішки такого old money, всякі кофточки, заколочки, приколясики. В Республіці нема відділу Home, але були свічки. Е, Також були деякі старі колекції, але ціни на них хороші. Багато різних аксесуарів, а також багато аксесуарів на знижках, що дуже приємно порадувало. Загалом я дуже задоволена шопінгом, це, до речі, черга в примірочну. От, накупила багато всього такого базового, з хорошою якістю та за дуже доступними цінами. Наприклад, футболки купила за двісті тридцять гривень всього-навсього.